Питання ісламу у Європі та його поширення стало гострою темою для європейського суспільства в останнє десятиліття. Ставлення у Європі до цього різне. Хтось виступає за мультикультуралізм і бачить у ньому свої переваги, а хтось бачить загрозу існування європейської цивілізації та остаточну ісламізацію Європи. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що відбувається з ісламом у Європі, чому його вплив зростає і яка реакція суспільства на це питання. Питання міграції, а разом із ним і прибуття ісламу до Європи, стало одним із найобговорюваніших на всіх європейських виборах за останні роки. Якщо ще 20 років тому ця тема майже не обговорювалась і була доволі нішевою, хоча й тоді мусульмани у Європі були й чимало, то останніми роками тема мігрантів стала провідною в європейській політиці як з лівого, так і з правого флангів. Ліві наполягають на необхідності міграції за економічним принципом і бачать переваги в мультикультуралізмі, житті поруч різних народів та культур. Праві ж наполягають на тому, що міграція шкодить Європі, а мусульмани з країн третього світу становлять загрозу місцевому населенню. Від зростання злочинності до питання збереження національних культур та релігій. Загалом питання міграції, зокрема мусульманської, стало основоположною частиною сучасної європейської політики. І жодні вибори чи публічні дебати не обходяться без обговорення цього питання. Питання недарма стало актуальним. За останні роки кількість мусульманського населення у Європі зросла у рази. Якщо ще 50 років тому мусульмани проживали переважно у регіонах свого історичного проживання, про це трохи пізніше, то сьогодні мусульманські меншини помітні практично в усіх великих європейських містах та столицях. За оцінками Pew Research Center, мусульмани становлять вже близько 6% європейського населення, і ця частка зростає тоді, як популярність християнства падає, і все більше європейців називають себе або атеїстами, або просто невіруючими. Більш детальна статистика є по окремих країнах Європи. Подивимося на тенденції найбільших із них. Так, мусульманське населення Німеччини у 2000 році становило близько 3,2% від населення, тоді як сьогодні близько 6,6%. Саме міністерство називає приблизну оцінку, однак визнає мусульман вже другою за величиною релігійною групою у Німеччині. У Франції заборонено збирати дані про релігійну належність навіть під час перепису населення, але за непрямими опитуваннями та соціологією показники приблизно такі. У 2000 році мусульман було близько 5-6%, сьогодні до 10% населення. В Італії за приблизними оцінками у 2000 році було менше 1% мусульман, а нині близько 5%. В Італії традиційно мусульман було небагато.
Ну і Великобританія, там офіційно збирають дані про релігійну належність через перепис населення, який проводиться кожні 10 років. У 2001 році за переписом у Великобританії проживало 2,7 мусульман, а у 2021 році майже 6%. Як бачимо, кількість мусульман у Європі справді зростає, і трішки більше ніж за 20 років у найбільших країнах Європи ісламу стало у кілька разів більше. В Італії взагалі зростання у 5 разів, але скоріше через низьку початкову базу. Поширення ісламу у Європі напряму пов'язане фактично з одним процесом – міграцією до європейських країн людей із держав Північної Африки та Близького Сходу, де традиційною релігією є іслам різних відгалуджень. Серед місцевого населення іслам не стає популярним, як, наприклад, християнство в Південній Кореї, тому цей фактор практично не грає ролі. Варто лише зазначити, що серед місцевого населення радше відбувається спад інтересу до будь-якої релігії, тому християнство втрачає свої позиції майже в усіх країнах Європи, за винятком деяких. Отже, по суті, так звана ісламізація Європи зводиться переважно до одного процесу – міграції. Чому ж вона відбувається? Перш за все, це пов'язано з глобалізацією, технологіями та глобальною економікою. Рівень інтеграції між країнами ніколи не був таким сильним, як сьогодні, а переміщення стало в рази простішим. Тому у 21 столітті ми бачимо масове переміщення населення, злиття культур, загалом процес глобалізації в усіх його проявах. Сама міграція до Європи насамперед пов'язана з економікою та демографією на самому континенті. Європу однією з перших у світі наздогнав феномен демографічного переходу. На його причинах зупинятися не будемо, бо немає однозначного пояснення цьому процесу, однак цей перехід призвів до того, що народжуваність у Європі різко впала і зараз перебуває на найнижчих показниках за усю історію. Можемо знову звернутися до статистики по найбільших країнах Європи і побачити такі цифри. У Німеччині індекс народжуваності 1,46, у Франції 1,64, в Італії 1,2, у Великобританії 1,54. Ці показники свідчать, що за такої динаміки населення лише зменшуватиметься, але як це подолати, уряди не знають. Демографічний перехід має цікавий парадокс. Чим багатші країни, тим, як правило, менше народжуваність. А як же демографія пов'язана з економікою? По-перше, для збереження зростання масштабу і динаміки потрібна робоча сила, а оскільки народжуваність низька, то робочих рук стає менше, і країни вже постійно стикаються з нестачею кадрів. Тому національні уряди зацікавлені в залученні мігрантів для підтримання існуючої економічної системи.
По-друге, вже спостерігається серйозне зміщення вікового балансу у Європі. Розмови про старіючу Європу ведуться не просто так: середньому німцю вже 45 років, французу 42 роки, італійцю 48, а британцю 40. І це при поточному рівні міграції. Це призводить до руйнування пенсійної системи, багато з яких побудовані на солідарному принципі, тобто пенсії виплачуються з поточних податків. А оскільки працездатного населення стає менше, а літніх людей більше, то й виплат потрібно більше, а надходжень менше. У результаті виникає проблема пенсійної кризи. Залучення мігрантів покликане вирішити цю проблему. Молоді мігранти, сплачуючи податки у країні проживання, підтримують пенсійні виплати старіючим європейцям. Країни третього світу мають протилежну проблему: молоде населення, високу народжуваність, але низьку економічну базу, безробіття і неможливість самореалізації. Саме в одних із найбідніших країн світу ми спостерігаємо рекордну народжуваність. У Чаді, Сомалі та Конго коефіцієнт народжуваності близько 6, що означає в середньому 6 дітей на сім'ю. У країнах Північної Африки і Близькому Сходу також, схоже, почався демографічний перехід, тобто спад народжуваності, але він усе ще вищий за європейський. У Сирії коефіцієнт 2,7, в Іраку 3,2, а у Єгипті теж 2,7. В результаті, маючи молоде населення та низьку економічну базу, багато жителів зацікавлені переїхати до Європи, таким чином вирішуючи свої проблеми і водночас допомагаючи Європі вирішувати її. Чому цей підхід регулярно критикується? Зі зростанням кількості мігрантів і популярності ісламу у Європі зростає і критика таких тенденцій, зазвичай із правого крила політичного спектра. Насамперед варто зазначити, що праві або ультраправі партії з антиімміграційною риторикою стають мейнстрімом у європейській політиці і вже займають вагоме місце в ній. Нинішній італійський уряд якраз представлений такими силами, правими, які виступали проти міграційної політики з антиісламською риторикою. У Німеччині популярність набирає партія «Альтернатива для Німеччини», яка згідно з нещодавніми опитуваннями стала найпопулярнішою партією у країні. Її порядок денний правоконсервативний, і вже багато років він базується на міграційній тематиці. Хоча вони не очолили уряд, нинішня коаліція на чолі з канцлером Мерцом також почала переймати антиміграційну риторику, говорячи про ускладнення отримання громадянства та про в'їзд до країни з обмеженнями. Партія «Національне об'єднання Ле Пен» у Франції показує рекордні результати, а нещодавня заборона їй брати участь у виборах через корупцію називається політично мотивованою. У Британії партія Reform UK на чолі з Фараджем також б'є рекорди, але через специфіку виборчої системи поки що має небагато місць у парламенті. Недавні мітинги у Лондоні проти міграції показали гостроту проблеми і зацікавленість населення.
У низці інших європейських країн відбувся так званий правий поворот, де до влади прийшли правоконсерватори, а антиміграційний порядок денний став переважаючим. Це стосується навіть країн із низькою міграцією та малим числом мусульманського населення – Фінляндії, Швеції, Польщі, Угорщини, Австрії та інших. Чому ж мусульманська міграція піддається постійній критиці? Критика з цього питання лунає з усіх боків. Одним із частих аргументів є захист власної культури та ідентичності від іноземців. Це наратив популярний серед націоналістів, які бачать свою країну як монолітне суспільство. Такий підхід поширений у Польщі, куди мігрантів із мусульманських країн майже не пускають. Однак останнім часом туди прибуло чимало мігрантів з України, що спричиняє конфлікти, але це вже інша історія. Розмови про ісламізацію Європи якраз і ведуть з огляду на те, що природне населення Європи зменшується, а з привезенням мігрантів їхня частка постійно зростає. При такій динаміці мусульманського населення справді може стати більше через десятиліття, особливо враховуючи, що їхня народжуваність наразі вища. Багато європейців бачать у цьому загрозу власній культурі та цивілізації, а саме збереження вважають своєю метою. Тому голосують за тих, хто обіцяє не пускати мігрантів і відгороджуються від цього явища. Як уже згадувалося, такі тенденції стають дедалі популярнішими. Сучасні побоювання пов'язані ще й з тим, що мусульмани вже посилюють свій вплив у Європі, створюють партії та організації для захисту ісламу, масово відкривають мечеті в великих містах, а дехто навіть обговорює інтеграцію шаріатського права в європейські правові інститути. Це викликає невдоволення серед місцевого населення, яке вважає такі дії ворожими до власної культури, стверджуючи, що вони суперечать європейським цінностям. Існує і низка суперечливих організацій, які лобіюють іслам у Європі. Наприклад, Федерація ісламських організацій Європи, отримуючи фінанси з Перської затоки, інвестує їх у поширення ісламу на континенті. Найцікавіше, що ця організація колись була заснована радикальним рухом «Брати-мусульмани», який також відомий тим, що створив угрупування Хамас. У Європі вже тривають дискусії щодо функціонування цієї федерації, однак остаточного рішення поки що немає. Якщо говорити про більш конкретні речі, то праві партії активно експлуатують питання безпеки та пов'язують його з міграцією та ісламом. Рівень злочинності в деяких європейських містах справді зріс за останні 10 років, що часто пов'язують із напливом людей із бідних країн, які намагаються вижити в нових умовах. На кшталт французьке місто Марсель стало антиприкладом такої політики. Місто на 18% складається з мігрантів, більшість із яких із Північної Африки, а рівень злочинності там один із найвищих у Європі. Марсель регулярно потрапляє до списків найнебезпечніших міст континенту.
Окрім звичайних злочинів, гострим питанням є й радикальний іслам, який проник до Європи разом із мігрантами. Ісламський тероризм став однією з головних світових загроз із початку 21 століття. Найсильніший відбиток залишив теракт 11 вересня 2001 року у Сполучених Штатах. Це тоді зіпсувало репутацію усім арабам і мусульманам, які приїжджали до західних країн. У 2000-х загроза лише зростала, коли вибухи почали вже відбуватися на території Європи. Пік настав у 15-16 роках, коли після міграційної кризи в низці європейських країн сталися теракти, зокрема у Франції та Бельгії. Радикальний іслам став серйозною проблемою для Європи і налякав населення, що призвело до зростання антиісламських настроїв. Ймовірно, цьому сприяє і те, що мігранти з Північної Африки та Близького Сходу не так активно асимілюються і продовжують сповідувати свою релігію навіть у Європі. Кількість мечетей, відповідно, також збільшилась. Хоча самі теракти забирають не так багато життів, вони лякають населення. З'являються і зворотні рухи, які теж займаються насильством. Найяскравіший приклад Андерс Брейвік, який у 11-му році у Норвегії організував вибухи й масове вбивство, сповідував радикальні праві погляди та виступав проти ісламізації Європи. Звісно, існують і теорії змови щодо цього питання. Мабуть, найпопулярнішою є теорія великого заміщення, згідно з якою уряди Європи нібито навмисно проводять міграційну політику, щоб знищити місцеве населення та замістити його мусульманським. Прихильники теорії стверджують, що це нібито вигідно світовій глобальній еліті. Загалом, як обґрунтована, так і не дуже критика знаходить відгук серед населення, тому антиміграційні та навіть ісламофобські партії й організації останнім часом набирають ваги, що вже змінює політичну картину Європи. Варто також відзначити регіональні особливості й специфіку, адже ці тенденції властиві далеко не усім країнам Європи, хоча й більшості. Винятками є ті держави Європи, які самі по собі є мусульманськими. Насамперед це Албанія, Боснія і Герцеговина та невизнане Косово. В Албанії та Косово місцеве населення сповідує іслам, тож це їх внутрішня історична традиція. Боснія і Герцеговина розділена на дві частини, у тій, де живуть бошняки і трохи хорватів, переважає іслам, а там, де серби – православ'я. Оскільки Балкани історично довго перебували під владою османів, мусульманські меншини там виникли природньо і не пов'язані з сучасними міграційними процесами. Через це значна частка мусульман до 30% також є у Північній Македонії, Чорногорії та Болгарії. Є ще Кіпр, який сьогодні поділений на дві частини – турецьку і грецьку. Турецька, як ви розумієте, мусульманська. Окремо варто виділити країни Східної Європи, які також не поділяють міграційних тенденцій решти континенту, або взагалі не приймають у себе мусульман, або роблять це у мінімальних масштабах. До таких країн належать Балтійські держави, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія та Молдова.
Присутність мусульман там мінімальна, менше 1% від населення, хоча й у них є проблеми з відтворенням населення. Останнім часом ці держави почали приймати біженців з України, що частково покращило демографічну ситуацію. Уряди цих країн часто сперечаються щодо міграційної політики з Євросоюзом, що створює розкол у європейському суспільстві. Як бачимо, тенденції до збільшення мусульманського населення у Європі справді існують, однак вони не такі швидкі, як часто вважають. Ба більше, сучасна права реакція, ймовірно, може сповільнити міграцію, що зупинить зростання мусульманського населення на континенті. З одного боку, для підтримки економіки Європі потрібні мігранти з третього світу, з іншого, це часто викликає непорозуміння і неприйняття з боку місцевого населення, що породжує конфлікти. Скоріше за все, у найближчі роки європейська система намагатиметься балансувати між економічною необхідністю та суспільним спротивом, шукаючи компроміс між цими двома силами. А що ж з ісламізацією в Росії? Варто трохи поговорити про це. По-перше, тому що саме російська пропаганда любить підіймати цю тему та й навіть спонсує ісламофобські рухи у Європі. По-друге, тому що Росія так чи інакше теж частково європейська країна географічно. Парадоксально, але в Росії відбуваються загалом схожі процеси, попри те, що влада їх сама критикує, коли йдеться про Європу. Населення Росії приблизно на 7% складається з мусульман, що приблизно відповідає рівню найбільших європейських країн. Є тенденція до зростання. Різниця лише у тому, що в Росії існують мусульманські корінні народи, землі яких входять до складу Російської Федерації, тобто це суто місцеве населення. З цих регіонів відбувається активна внутрішня міграція до російських областей і до столиці Москви, що викликає схожі реакції серед місцевих жителів. Крім того, російський уряд багато років стимулює міграцію з мусульманських країн Середньої Азії, які раніше входили до складу СРСР. З більшістю з них діє спрощений візовий режим і доволі проста процедура працевлаштування в Росії. Саме завдяки цим мігрантам Росія частково компенсує власну демографічну кризу. Рівень народжуваності у Росії також низький і становить 1,47, тобто приблизно такий самий, як і у європейських країнах. Тому іронічно, що незважаючи на постійну критику Європи за її міграційну політику, Росія проводить практично ту саму політику, що породжує аналогічні проблеми всередині самої країни. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.